На Західній Україні, на роздоріжжі між трьома областями Івано-Франківською, Тернопільською та Львівською знаходиться місто Рогатин. Ми вперше потрапили до цього історичного місця Рогатин, де кожного року традиційно проводяться змагання з кульової стрільби. Звісно, з наших дітей не всі потрапили на ці змагання, були самі підготовлені і ті, що мали можливість прийняти участь у цих змаганнях. Ляшенко Богдан, Подоляка Данило, Шкільнюк Катерина та Науменко Оксана брали участь у цих змаганнях. Запросив на ці змагання мене давнішній друг, колега, заслужений тренер України Мирослав Степанович Іванців. Вперше у своєму спортивному житті мене так привітали, приймали гостинно. Вперше у своєму житті, у спортивній кар'єрі я відчув цю гостинність, щиру, відверту. Мабуть, тут на Західній Україні так завжди повелося. Де б я не ходив, де б мене не зустрічали, кого б я не питав, всі мені відповідали привітно, з душою. Починаючи з водія, який нас довіз до самого готелю, привітно прийняла нас адміністратор готелю. Таке маленьке приємне містечко Рогатин, мабуть, там всі один одного знають, розуміють, поважають. Звісно, всього я показати не зміг в цьому коротенькому відео, але буде ще одне невелике відео про Рогатин, про його історичні пам'ятки, про музей. Дивіться наступне відео. Змагання пройшли на високому організаційному рівні. Мирослав Степанович підготовив грамоти, нагороди, медалі, дуже яскраві, цікаві медалі. Директор школи, спеціалізованої школи Олімпійського резерву, організував нам відкриття змагань, закриття змагань. Провели досить все цікаво, змістовно. Продивіться це відео до кінця. Кому сподобалось, поставте свої подобайки, підтримайте нас, підтримайте канал, тим самим ви будете сприяти розвитку кульової стрільби на Полтавщині та взагалі на Україні.
Увага!
Розряджай. Затримка. Класти зброю.
Десять, дев'ять, вісім, сорок сім.
Перший першим пострілом вилетіло.
Молодець, сорок дев'ять сорок сім, дев'яносто шість.
Ти відмітила, що вправо?
Та-та, я бачила.
Нормальна віддача, все. Що-то вправо пробоїна.
Будь ласка, зброю зачехліть.
Дитина, скажи, скільки тобі років?
Мені?
Скільки тобі років?
шістнадцять.
А як тебе звати?
Стася.
Я запишу тебе для відео трошки, да?
Гаразд.
На цих змаганнях.
Їсти.
Стася, скільки ти років вже займаєшся?
Треба тішити знову, знову
Я рік.
Уже рік займаєшся, да?
тішити, знову.
І зразу прийшла в тирі у Львов Динамо, да?
Нічого, нічого, треба
Так.
Так, і трошки розповідай про себе, як ти прийшла, де ти?
працювати.
Е, ну, попала на стрільбу я випадково.
Яна, що, що з часом добре?
М, ну, почала займатися і почала виходити, то я почала ходити. Спочатку не було ніякої такої прив'язаності до стрільби як до спорту, тому що я ну, колись дуже багато чим займалася. Е, а так якось воно все пішло, то я й залишилася. І зараз це, ну, займає більшу частину мого життя. Тут постійні тренування, якісь там змагання.
Умничка. Ми тебе вітаємо, ти хорошо стріляєш. Я зрозумів, що дивися, твій тренер Олег Павлович, да? Угу. Це скільки він тебе вже рік протренував, да?
Ні, мене Олег Павлович тренує десь два місяці, два з половиною.
Да. Да. Гарно стріляєш. Пістолет у тебе такий ще, я бачу, такий старенький, а вже взагалі ти стріляєш добре.
Давай, бухгалтер.
Так що бажаємо тобі успіхів. Ми самі з Шишак приїхали теж на змагання ці.
Є?
Ну і будемо зустрічатися ще.
двісті дев'яносто, ой, сімдесят дев'ять.
Щасливо тобі. Раз.
Перше місце Тичківська Софія, Рогатин. Друге місце Сурікова Анастасія, Львів. Третє Костів Яна, Рогатин.
Молодці, дівчата. Вітаємо вас.
Навіть Нікуди не йти, на, на, зараз
Так що, виграла чи ні?
Ні, друга, вона
на відкриттю буде, буде нагородження.
Друга.
круг захвилювалася.
Да, ми вітаємо тебе, умнічка.
Третій годині відкриття, так.
І тренера вітаємо, Олег Павлович.
Значить, я вас вітаю.
Дай Бог тобі здоров'ячка.
Да, дякую.
Угу.
Значить, на, на відкриттю, щоб було, щоб е, буде нагородження.
Нагородження, да.
Зразу медалі, дуже медалі
Можна?
Угу.
красиві, що таких медалей ніхто не має.
Точно? Точно, точно, точно.
Так, так, так.
Маленький тир для гвинтівки в Рогатині. П'ять бійниць таких, чотири щиточки. Тут колись тренувалася заслужений майстер спорту, неодноразова чемпіонка світу та Європи Леся Леськів. Отут вона перші постріли свої робила. Ви бачите, який тірочок такий маленький, п'ятдесят метрів відстань для гвинтівки.
Олег.
Олешка, що ти сьогодні там попав?
сорок два, п'ятсот сорок два на П П три.
Ну, це найкраще чи є вище?
Ні, ні, ще ліпше є. Було п'ятсот сорок вісім.
Ого. Тобто, ну...
Але останній період нема такого погано стріляв.
Угу. Вчишся тут в ліцеї в Рогатинському, так?
Так.
Да?
Так.
Так, а скільки займаєшся вже?
М, Від двадцять третього року почат-, е, початку, вересня. двадцять третього.
Угу, да. Тобто вже скільки тобі років вже?
чотирнадцять.
чотирнадцять. Ну, ти ще молодий, тільки перші кроки робиш в стрільбі. Да. Щось можеш сказати ще про свій тир? Хто тебе тренує взагалі?
Ну, Мирослав Степанович, Іванців.
Іванців, да.
Заслужений тренер України.
Угу. Ти довольний, що взагалі там хлопці, дівчата, бачу, багато вас тут тренується всіх, да?
Так?
Компанія своя є там, колективчик такий маленький, да?
Так.
А дівчата тебе люблять?
Та напевно.
Да.
Але як друга.
А. <laughs> Да, дівчата, кажіть, скільки ви займаєтесь вже тут в тирі?
Інтерв'ю теж можуть дати, до речі.
Два роки.
Ну, подобається вам тир тут? Нормально?
Та, та, подобається.
Супер тир, да?
Та, та.
Тренера у вас є свої по пістолету, по гвинтівці, да?
Та, та.
Кого ви знаєте з тренерів?
Ворона Володимир Миколаївич, Іванчик Мирослав Степанович,
Угу. Ті, що вас тренують, да?
Залізняк Ігор Володимирович.
Да, да.
Та, багато.
А хлопці, скільки у вас дівчат в групі це?
Мало, мало.
Маленька група? Ну, старші дівчата, хлопці вже ж взагалі їздять на змагання, на чемпіонати України вже.
Та.
Да? Були вже в Львові багато разів.
Та, та, були.
Бачите, тут поруч все. Львів, Рогатин, Івано-Франківськ.
Та вони в Вінницю часто їздять.
Да. І Вінниця, да, чемпіонат.
Та, та, та.
А, а вас як звати?
Галина Антонівна мене.
Галина Антонівна, вона, бачите, зброярню тримає свою, у неї своя зброярня, вона тут відповідальна все, да?
Та, та.
Що вона там, зброю вас приймає, да, записує.
Та, забирає, записує.
Це моя внучка.
О, бачите.
Так.
<laughs> Так що у вас є вже така преемственность, да? Що пішла тут і, і тобі класно тут, да?
Та.
Чувство. В якому ти класі зараз?
Та, та. Е, дев'ятий.
Ти теж?
Дев'ятий.
Дев'ятому. Як звати вас?
Яна.
А, Софія і Яна.
Софія.
Дев'ятий клас вже. Ну, і ще дев'ятий, десятий, одинадцятий, і ще до майстрів доростем. <laughs> Так що бажаю вам успіхів, щоб все було гаразд у вас.
Дякуємо, дякуємо.
Щасливо. Дружній гостинний колектив тренерів провів ці змагання на високому рівні. Ми дякуємо їм, дякуємо директору. Наші діти були задоволені щирістю та гостинністю всіх працівників стрілецького тиру, які запросили нас на екскурсії по місту. Дякуємо Бечинському Віктору Мирославовичу, директору спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, за організацію цих змагань, за підтримку тренерів, за прийом гостинний. Запросив нас до святкового столу, привітав нас всіх. Так що ми йому дуже вдячні. Бажаємо здоров'я міцного та успіхів в роботі. Тренера, а ну скажи, як його звати?
Батько Северин Михайлович Леськів.
Да, да.
Да.
Мирослав Степанович, це вже, ну, досить довго, скільки вже, сорок дев'ять років, да?
Так.
сорок дев'ять років працює тут, боже мой, скільки він своїми руками тут все переробив, дивіться, кожну цю досточку, це всі, всі дивіться, тут все тренера зробили <laughs> під його командою.
Так, так, все три.
Та.
Ну, і команда. Ми всі разом, коли колектив, колектив школи працюємо.
Своїми руками робили це. Да, да, да. Працювали всі, да.
Коли, коли був корона, коронавірус, то всі віддихали, а ми наоборот ходили і вон там тири ремонтували, все підганяли, то робили.
Да. І ці всі люди допомагали тобі оці, да?
Так, всі, ну, я, так, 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 ну так, ну я ж, то той колектив, яке всі допомагали при владі, хто був, всі в спортивній школі нам допомагають і, і, і.
Оце найкращі люди Рогатина, да? Ну, да. Да, да.
Так що це
Я вам дуже вдячний за запрошення вообще. Ну, Шишаки перший раз тут.
перший раз.
Львів то постійно їздить, да?
Так, так, ну, то, то наше.
Рома, Рома постійно, да? Олег, Олег Павлович, да?
Так, і ми, і, то ми, каже, так, ми, але ми один до другого постійно, бо якщо хочемо мати результати, ми мусимо, каже,
Деколи пропускаємо, але.
Да. У вас такі горизонтальні зв'язки, да?
їздити в гості один рік. Так, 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 співпраця.
Ви не наверх, а так, горизонтально.
Так, так, ми, є співпраця і є результат тоді.
Да. Оце так. Да. Ми бажаємо успіхів, щоб і Львів, і виростали дітки. І в Рогатині, я бачив, ростуть діти гарні.
Так, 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 а наш трен, Традиційно то є.
Виховані такі, всі ді- дітки хороші, і ліцей е, поруч.
Так.
Зразу біжать сюди.
Тут же.
Да, да, да. Так що дай Бог вам здоров'ячка тренерам, так що всього найкращого.
Так, дякуємо.
М.
Тобі так само дякую, що ви приїхали сьогодні, узнали історію Рогатинщини, заходу все.
Да, да. Та ми т- походили по музеям. За...
І за Роксолану так само, так, щоб приїхати, розкажете, як у нас.
Да, с- щось покажемо.
Так.
Зрозуміло.
Добре.
Дякуємо, щасливо.
Я Пазюк Роман Володимирович, перший тренер цієї нашої Рогатинської спортивної школи. Спочатку її заснування я працював там п'ятнадцять років, потім мене забрали в районо.
А в якому році прийшли сюди, в цю школу?
Це, це школа почала в сімдесятому році. Так і в сімдесятому.
тисяча дев'ятсот сімдесятий, і ви з першого дня тут працювали.
Так. Так, я ще працював тут з першого дня.
І зараз вам скільки вже? дев'яносто?
дев'яносто три роки мені зараз.
Ой-ой-ой. Оцю всю історію ви Рогатина, на- мабуть, все знаєте, да?
То, то почалося, <laughs> починалася стрільба фактично з мене. Бо, бо я до, до того потім у цій школі працювати, я працював вчителем фізичного виховання в нашому техніку, радгоспі техніку.
О. Угу.
А там я застав цілий арсенал спортивної зброї, розумієте?
Угу.
Я коли мене туди закликали, це було в шістдесят п'ятому.
А Леськів і Данилюка ви е, познайомились коли?
Ну так давно знали, бо ми рогатинці, і вони вчителі фізичного виховання, то ми весь час спілкувалися, знайомі.
Да, да, да. Да. І заснували стрілецьку цю е, тир, а потім е, стало це школою, да?
Ні, спочатку я працював в технікумі, вчителем фізкультури і військової підготовки. І там я підготував першого майстра спорту у нашому цілому районі.
Угу.
Перший майстер спорту був учень. І розумієте, настільки талановита мені попалася дівчина, чотири роки всього там вчитися. Вона прийшла після десятого класу, не, не бачила вінтовки нічого. За чотири роки стала майстром спорту і призером Союзу. Було так тоді за Союзу таке змагання «Спартакіада сільських спортивних товариств».
Угу.
Вона виступ, тоді виступала з Оленин Марія.
І прізвище її? М.
Оленин.
Да, да, да. А Леся Леськів вже... п- е,
То вже пізніше, значно пізніше, значно пізніше.
Да, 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 да. Угу.
І ця Олена Марія, оскільки технікум сільського господарства, вона була в товаристві «Колос», стріляла за збірну України «Колос» в Єревані, в Союзі зайняла друге місце по стандарту, по М Б п'ять.
О, бачите.
І такий,
А потім п- прийшла Леся Леськів і вже її вчив її батько.
і батько вона з моїми вчилася разом, і, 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 і разом її вчили.
Угу.
А батько ні Даниляк, ні Леськів не Ніколи не стріляли.
Угу.
Вони займалися іншими видами.
Володимир, дай Бог вам здоров'я міцного. Дай Бог, щоб ви все ще приходили сюди і відкривали ці змагання.
Дякую, дякую, дякую.
<laughs> Щасливо вам.
А, але, але щоб довго жити, треба три речі. <laughs> Французи так кажуть. La pêche, la chasse, l'amour. Це означає мисливство, полю...
<laughs>
рибалка, полювання, рибалка і любов.
Правильно.
Правильно? Це так французи кажуть.
Все за...
І я так кажу, і ви так робіть.
Да. Да. Дякую вам за розповідь.
І ви так робіть.
Українських змагань зі стрільби кульової, присвячених пам'яті заслужених тренерів України Северина Михайловича Леськіва та Ігоря Михайловича Даниляка. Прапор державний – це гордість та сила, вічності частка, історії мить. Тільки погляньмо на символ держави, знову побачимо небо блакить. Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишати. Тож станьмо струнко, браття, урочисту мить підняти прапор вільної держави. Право підняти держав... е, <laughs> прапор державний надається е, члену збірної команди України, кандидату у майстри спорту Чичківській Софії. Рівняння на прапор.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Вшануймо пам'ять заслужених тренерів України Северина Михайловича Леськіва і Ігоря Михайловича Даниляка та всіх загиблих українців, військових і цивільних героїв і героїнь, дорослих і янголят хвилиною мовчання. Рогатинської міської ради Олег Іванович Вовкун. Почесний працівник СДЮШОР, ветеран спорту Роман Володимирович Пазюк. Голова спілки офіцерів Рогатинського району Іван Олексійович Верешко. Провідний спеціаліст відділу культури та спорту Роман Михайлович Скорбач. Дорослі спортсмени, сьогодні день ваш і ваш час. І вершина перша вам під силу. Життя – це гарт, життя – це шанс. Лише у праці здобувають крила. Хвала та честь усім звитяжцям. Тепер ви з успіхом на ти. Тож цей прекрасний світлий час прийшли вітати гості вас. До вітального слова запрошується е, керуючий справами Рогатинської міської ради Олег Іванович Вовкун.
Доброго дня, шановні наші тренери, шановні спортсмени. Я маю честь передати вітання від міського голови Сергія Степановича Насалика, привітати всіх вас на цих традиційних щорічних змаганнях пам'яті двох таких видатних наших земляків, які в свій час дуже багато зробили для спорту, особливо для кульового спорту. Я особисто був одним із вихованців Леськіва і особисто добре всіх знав, бо тому що я сам випускник цієї спортивної школи. Тому е, хороша пам'ять завжди буде про цих людей, які дійсно внесли дуже багато в розвиток нашого спорту і виховали дуже багато талановитих спортсменів. Всім вам, перш за все, бажаю хороших досягнень у спорті, досягнути тих вершин, яких ви дійсно хочете досягнути, високих. Також всім вам міцного здоров'я, щастя, всього доброго, скорішого миру нам всім, всього-всього самого найкращого. Слава Україні!
Героям слава!
Почесний працівник СДЮШОР, ветеран спорту Роман Володимирович Пазюк.
Шановні присутні, я вітаю вас з початком змагань, присвячених заслуженим тренерам нашої школи, заслуженим тренерам України Леського Северина Михайловича і Данилюка Ігоря Миколайовича. Я бажаю всім доброго здоров'я, багато радісних, щасливих днів, перемоги над московітами і миру на нашій землі. А учасникам змагань, юним спортсменам бажаю доброго здоров'я, бажаю успішного навчання в основній школі, досягти високих спортивних результатів.
Тут у нас є Золота і Сова Поляна, де в роки Другої світової війни тут проходив вишкіл хлопці і дівчата, які з зброєю в руках боронили наш край. Зрозуміло, що і ми маємо спортивну школу Олімпійського резерву. До, не, до речі, це єдина школа, яка збереглася. Я хочу подякувати дійсно тим тренерам, які робили цю справу, щоб ця школа існувала. І я хочу подякувати сьогоднішнім. Важкий період ми працюємо.
Турки, вона впала в полон, гарем, потім вийшла замуж за такого турка, він називався Султан, Султан Сулейман. Вона з ним жила, вона потім дуже багато допомагала для того, щоб щоб ви більше не, не, не йшли були до нас з, з війною. Дуже набагато допомагала нам. Що так що можна зробити? Фотографію собі зробити.
А от чим далі сюди на захід, тим воно більше, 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 більше ділиться, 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 ділиться. І це е, теж стояло питання, а чому так? Чому воно таким чином? Виявляється, дуже е, все просто. Це тут просто сприятливі умови для проживання. Оці всякі кліматичні, природні, ресурсні. Тут дуже приємно і, і тут, власне, що дуже багато ще в ті часи.
Ми змагань. Сьогодні ми починаємо нагородження вправи П П два. Е, третє місце зайняла Шкілюк Катерина. Це Полтава, так?
Да.
Третє, зараз, зараз, зараз. За третє місце.
Ну як, подобається?
Далі. Друге місце Кремес Надія, Львів. І перше місце Сурікова Анастасія з результатом триста п'ятдесят п'ять очок.
Ляшенко поза конкурсом, так?
Так?
Ляшенко поза конкурсом, так?
Ні.
Ні, ні. А той, а могила перша.
Могила перша.
Могила перша. Могила де? Ми тобі переробимо, тому що ми зробили, рахували Равлюка, а Равлюк то йде. Так тобі медаль даємо, а грамоту переробимо.
Так, а, а як прізвище?
Окей?
Як?
Перше місце, двісті.
І за третє місце Івахович.
Івахович є? Молодець, диви.
Ми тобі медальку, а грамоту зараз напечатаємо, добре?
Так, стойте, зараз будемо фото зробити на пам'ять.
Так, все. А медальку, це каже, грамоту.
Дайте їм.
Друге місце Бурмеха Дмитро. Друге місце. І перше Ляшен, Ляшенко Богдан.
Борбаха, так? Вітаю.
Полтава.
О. Ще.
Маємо так.
Говорити тебе.
Знімай.
Так. Ми тобі головне вручаємо.
Дякуємо. <laughs> Молодці.
Так.
Молодці.
Все. Так.
Дякую, Віктор Мирославович.
Все?
Все, вітаю.
Ну, ну все тоді.
Володя, дякуємо.
Ми і зразу, зразу кажу, щасливої дороги.
Щасливої дороги.
Так.
Всім до зустрічі!
Так.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей.
Все.
Так, спортсмени всі довольні?
Ви тут, тут ви ще, ще нагороджували.
Да. <laughs> Так, поаплодуємо! Поаплодуємо організаторам.
Приведемо.
Молодці! Так, Мирослав Степанович.
Я дякую, що ви приїхали.
До... Здоров'ячка міцного вам.
Так, все найкраще.
Так, всім успіхів!
Щасливої дороги.
До зустрічі!